Духа. Всіх вас, дорогі брати і сестри, вітаю з Днем пам'яті преподобного Амфілохія Почаївського. Можна сказати, що преподобний Амфілохій, він жив з нами практично в одному столітті. Ось він народився в кінці дев'ятнадцятого століття на Тернопільщині, в сім'ї Мала Іловиця, і його батько, якого звали Варнава, він був костоправом. І Амфілохій, він в дитинстві мав ім'я Яков. І батько його, так як був костоправом, дуже багато людей зверталися до нього, щоб він їх полікував, склав переломи, які в людей були. І Яков, маленький ще, майбутній преподобний Амфілохій, ось він допомагав своєму батьку. І він дивився, як складає батько кістки, як допомагає людям. І він від батька перейняв цей дар. Ось що він міг, такий був костоправом і міг допомагати людям. І ось преподобний Амфілохій, він з дитинства виховувався в такому благочесті, в християнській вірі православній. І слід сказати, що він був під час Першої світової війни, він був саме в армії, і він попав в полон. І коли він був в полоні, його один пан взяв до себе як ніби рабом, що він мав прислуговувати в нього при дворі. І преподобний Амфілохій, він, пам'ятаючи слова із Священного Писання, він всю роботу робив, як для самого Господа. Він всім старався зробити так, як потрібно. І цей пан, ось він наскільки полюбив преподобного Амфілохія за його доброту, за його труд, що навіть він хотів свою дочку віддати за нього заміж. Але він ось не хотів виходити за дочку цього пана, ось він хотів повернутися до себе на батьківщину, і він тікає з цього полону, він тікає від цього пана. І коли він повертається вже на батьківщину, на Тернопільщину, він бачить, що дуже багато помінялося, змінилося, ось вже немає тої країни, за яку він воював, ось вже немає імперії, вже зовсім все помінялося.
І він залишається ось своїми батьками жити в тому селі, де він жив. І він хотів вийти, одружитися на дівчині, все, вже все йшло до, до свадьби. Але він, коли поспілкувався з приходським священником, який служив там на парафії в його селі, ось він зрозумів, що його поклик, він зовсім інший, що його призвання – це монашество. І преподобний Амфілохій, тоді ще маленький Яков, він іде в Почаївський монастир, де приймає чернечий постриг, стає монахом, і його називають, монахові, як ми знаємо, міняють ім'я, і його називають Іосифом. І при Почаївському монастирі ось преподобний Амфілохій веде своє життя, і він вів дуже благочестиве життя, ревностне життя. Ось він старався всьому годити Господу, і до преподобного Амфілохія приходило дуже багато людей за порадою, за втіхою, за поміччю. І так як він прийняв, перейняв від свого батька такий дар, що він може складати кістки, ось до нього почали сходити люди за поміччю. Тому що було дуже багато людей, від яких відказувалися лікарі, які говорили, що вони не будуть цих людей лікувати. І ці люди, вони приходять до преподобного Амфілохія. І було вже скільки багато людей приходило до нього, що ігумен монастиря, він благословив, щоб преподобний Амфілохій ось пішов в, на братське кладовище. На братському кладовищі була хатинка, де жив ось монах Яков, преподобний Амфілохій, і ще один послушник. І там він мав приймати ось цих людей. І люди наскільки його любили, наскільки до нього йшли, що були такі дні, що приїжджали ось на конях, і було приблизно цих возів до п'ятсот штук. Це в день, скільки вся дорога була заповнена людьми, які йшли до преподобного Амфілохія. І він їм всім допомагав. І слід сказати, що до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ось Тернопільщина, вона знаходилася, це була територія Польщі. І ми знаємо, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році ось Польща була розділена, і ця частина України, ось вона відійшла вже під Радянський Союз.
І почалися масові гоніння на християн, почалися закриватися монастирі, храми, почали священників розстрілювати, десь вивозити. І ця пропаганда, яка велася в народі, ось вона також відклала свої сліди. Ось були одні солдати, які прийшли до цю хатинку, до преподобного Амфілохія. Ось вони прийшли ночою і попросили їсти. Слід сказати, що преподобний Амфілохій, він всіх людей приймав, він людей лікував і він старався всіх нагодувати. І ці солдати, ось вони прийшли, і вони попросили їсти. Преподобний Амфілохій їм накрив стіл, вони повечеряли і сказали преподобному Амфілохію, ось вивели його з цієї хатинки. Вони сказали, що вони його розстріляють. І преподобний Амфілохій говорить, що дайте мені декілька хвилин, щоб я помолився. Преподобний Амфілохій став молитися, прочитав молитви, які він там прочитав. І той послушник, з яким він жив в цій хатинці, він побачив, що довго батюшки немає. І він ось вийшов на двір, і він бачить, як цей солдат вже направив свою рушницю до того, щоб вбити преподобного Амфілохія. Тоді він підбігає, бере за дуло, опускає в землю і говорить, він молиться за весь світ і допомагає людям. Якщо хочете вбити, то вбийте краще мене. І такий дерзкий такий ось цей поступок цього послушника, ось він змінив думку цих солдат, вони залишили їх спокій і вони пішли. Пішли з тої території, де ось жили преподобний Амфілохій. І <clears throat> преподобний Амфілохій ось зрозуміли, що йому не можна залишатися на кладовищі, і преподобного Амфілохія повернули знову ось в Почаївський монастир, де він жив. Слід сказати, що після війни, Другої е, Великої війни, ось настав деякий певний спокій. Но коли прийшов Хрущов до влади, ось знову почалися гоніння на церкву, знову почалися утиски християн, священників, репресії, закривалися монастирі, і прийшли державні мужі, представники ен ка ве де, які хотіли закрити Почаївський монастир, які вже забрали ключі від Троїцького собору Лаври. І тоді ось один послушник прибігає до преподобного Амфілохія і говорить, що представники ен ка ве де вже забрали ключі від Троїцького собору.
І преподобний Амфілохій, він приходить до собору, бачить, що стоять монахи, стоять люди, стоять ці представники влади, які тримають ключі. І він приходить і ці ключі в них вириває. Віддає ігумену монастиря і говорить такі слова, що архієрей – глава церкви. А ви що тут робите? І е, до всіх людей звертаючись, говорить, що гоніть їх звідси. І люди, вони прогнали цих представників влади, які хотіли закрити монастир. Але просто так це преподобному Амфілохію не обійшлося. Ось е, ворог не застав себе чекати довго. Ось буквально через декілька днів приїжджає Чорний Ворон, який забирає преподобного Амфілохія і відвозить в Буданівську психіатричну лікарню, в психлікарню. Слід сказати, що в той час, ось якщо е, представники влади, вони дуже залякували монахів, щоб вони пішли з монастиря, і тоді монастир, так як немає монахів, вільно можна закрити. Ось багато кого залякували, багато хто пішов сам. Ось багато було таких випадків, що вивозили десь за вісімдесят, за сто кілометрів, і там просто залишали, в чому, в чому вивезли і зимою, і в будь-яку пору, пору року. Були такі, що просто забирали монахів, завозили в лікарню, психіатрич, психіатричні лікарні. Якщо знаходили документи, зразу ж виписували з монастиря. І так преподобна Амфілохія ось завозять в психіатричну лікарню. Ця психіатрична лікарня, вона була повністю забита е, психічно хворими людьми. І так як ми знаємо, преподобний Амфілохій, ось він старався всім допомогти, всім людям, які до нього звертаються. Він багато робив чудес, багато ісцеляв людей. І ці лікарі, які там були, в цій лікарні, вони знали, що преподобний Амфілохій робить багато чудес. І вони одного разу покликали його до себе на таке зібрання і сказали, що кажуть, що ви людей лікуєте. Ви лікуєте всіх тих, які знаходяться в цій лікарні. І преподобний Амфілохій говорить, що дайте мені облачення, дайте мені хрест і Євангеліє, і я всіх вилікую. А вони говорять, що ви лікуєте без цього. І тоді преподобний Амфілохій говорить, що коли воїн йде на війну, йому дають автомат. Це його зброя. Так само і в священника зброя – це облачення, хрест і Євангеліє. Без нього я нічого не зможу зробити. Ну і, звичайно, преподобному Амфілохію не дозволили, щоб йому хтось приніс хрест і Євангеліє. Він так залишився в цій лікарні. І люди, ось які знали, що преподобного Амфілохія завезли в психіатричну лікарню, вони почали писати дуже багато листів ось до органів державної влади, і про це дізналася ось дочка Сталіна. Сам преподобний Амфілохій колись допоміг їй вилікуватися від її такої душевної хвороби. І вона не забула те, що преподобний Амфілохій її зцілив, і вона ось випрошує те, щоб преподобна Амфілохія випустили з цієї психіатричної лікарні. І коли преподобний Амфілохій виходить з цієї лікарні психіатричної, ось йому було опасно повертатися в Почаївський монастир, і він йде на свою батьківщину, в то село, де він народився, в Малу Іловицю. Ось де він будує, ось де була хатинка, біля цієї хатинки він будує капличку. Ось над капличкою була така голуб'ятня, де було дуже багато голубів. І преподобний Амфілохій кожен день починає звершувати ось водосвятні молитви. І людей кожен день до преподобного Амфілохія приходило скільки, що все подвір'я, воно було повне. І ніхто від преподобного Амфілохія не входив, не йшов невтішений. Всім преподобний Амфілохій допомагав. Звичайно, хтось залишався в нього на декілька годин, хтось залишався на декілька днів, а хтось залишався на декілька місяців. Але всім преподобний Амфілохій допомагав, всіх ісцеляв. Був випадок, коли один священник, ось у якого були проблеми з горлом, ось він е, з часом втратив повністю голос, і він не міг служити. Він ходив на служби, причащався, але служити він не міг. І коли він прийшов до преподобного Амфілохія, преподобний Амфілохій говорить, що ти завтра будеш служити водосвятний молебень і прочитаєш два акафиста. І цей священник думає, ну як я голосу немає, як буду служити? Думаю, може там буде батюшка служити, Амфілохій, я постою збоку, послухаю. Але коли він прийшов, він бачить, що батюшка щось не йде служити. І коли він сказав начальний возглас, благословен Бог наш, він почув, що в нього появився голос. Він служив молебень, він прочитав акафісти, і він наскільки радився, що в нього появився голос, що він не міг собі представити. Коли він служив молебні, він замітив, що голосу знову немає. І тоді преподобний Амфілохій сказав йому, що потрібно робити, як потрібно лікуватися. І через якийсь певний час знову до цього священника повернувся голос. Звичайно, були і випадки, коли преподобний Амфілохій, він не допомагав людям. Ось одного разу були е, такий, такий випадок, що привела сім'я своїх дітей, які були німі, які не могли говорити. І вони зі сльозьми, вони просили, щоб батюшка ісцелив ось їхніх дітей.
І тоді батько подивився на батьків і говорить до тата: ти хулив Господа. І батько опустив голову, сказав: так, це був комунізм. Ось багато хто хулив Господа, і цей батько цих дітей, він хулив Господа. А ми знаємо, що, як сказано в Священному Писанні, що хула на Духа Святого не проститься ні в цей вік, ні в будущий. І преподобний Амфілохій говорить: за те, що ти хулив, тепер твої діти мучаться. І вони просили, але преподобний Амфілохій нічого не міг зробити. І так ось ці батьки, вони понесли таке покарання, що їх діти вони були німими. Був також випадок, що привела одна мама свою дочку і почала дуже жалітися, що її дочка хвороблива, що вона хворіє, що там їй дуже важко з нею. І преподобний Амфілохій говорить, що принесіть ножа. І коли принесли ніж, він говорить до цієї жінки: заріж її, заріж свою дитину. Вона почала обнімати дитину, вона почала плакати. Він говорить: жалко, а ти, що ти в утробі зарізала, тобі не було жалко? Каже, а вони краще за неї були. І так ось преподобний Амфілохій вразумив цю жінку. Ось вона покаялась, після того вона поміняла своє життя кардинально. І було дуже багато людей, які приїжджали до батюшки, які просили, щоб він поїхав десь в сусіднє село, когось там вилікував і зцілив. І був один випадок, що один тракторист приїхав і сказав, що потрібно ось поїхати в сусіднє село і там ісцелити важкохворого. Преподобний Амфілохій він ніколи не відмовляв, він ніколи не дивився, яка ця людина, якою мовою вона розмовляє, чи яке соціальне становище в суспільстві займає. Він до всіх йшов, до всіх їхав. І <clears throat> він сів з цим трактористом, але цей тракторист, він був таким, можна сказати, розбійником. Він вивіз преподобного Амфілохія десь в болото, там його сильно побив і залишив єлі живим. А це були холода, і преподобного Амфілохія довго всі шукали. І коли його знайшли, він побачив, що він вже замерзає, що він дуже такий покалічений. І його зразу завезли в монастир і постригли велику схиму з ім'ям Амфілохій. Ось він став схимонахом, схиромонахом Амфілохієм. І <clears throat> він вже залишився тут при монастирі.
І преподобному Амфілохію Бог дав е, такий дар не тільки чудотворіння, не тільки він міг виганяти бісів з людей, але йому Бог дав дар прозорливості. Як преподобний Амфілохій пізніше говорив, що до мене приходять люди, я вже бачу, яка в них хвороба, і я бачу, скільки їм залишилося жити. І преподобний Амфілохій, він і сам передбачив свою кончину. Одного разу він прийшов на, на, в трапезну і всім сказав, що не несіть мені квіти, мені не потрібні квіти, мені потрібна ваша молитва. І також одного разу преподобний Амфілохій говорив, що як буде страшно, коли будуть мерзлу землю скидати на гріб. І так і сталося. З преподобним Амфілохій він помер ось першого січня. Ось, і в цей день був великий мороз, і коли його поховали, ось, коли його мали ховати, зібралося скільки людей, що всі вулиці вони були заповнені людьми. Люди хотіли всі понести гріб. До того ось монахів з монастиря на братське кладовище везли, а преподобного Амфілохія всі несли на руках. І коли поховали, дійсно кидали замерзшу землю на гріб. І в дві тисячі другому році ось преподобного Амфілохія його канонізували, його причислили до лику святих. І зараз мощі преподобного Амфілохія, вони знаходяться в пещерному храмі, в Почаївській лаврі. І дуже багато людей, ось вони звертаються до преподобного Амфілохія, і преподобний Амфілохій з цих людей ісцеляє. І преподобний Амфілохій, він для нас являється прикладом такої ревностної молитви, прикладом вірності Господу. Ви знаєте, він міг залишити монастир, він міг просто піти собі десь на село, в, на простий прихід, проповідувати там, служити. Ніхто би йому не завдав ніякої шкоди, але він вів себе до Бога і вів тих людей, які його оточують, до Бога. Він старався, що кожна людина, яка до нього приходить, щоб вона попала в рай. Він старався цю людину привести до раю. І, звичайно ж, це не подобалось дияволу, це не подобалось безбожницькій владі, і вони старалися якомога його притісняти, якомога його гонити. Преподобний Амфілохій, він спас Троїцький собор від закриття. Так само і ми повинні спасати свої святині, оберігати свої святині. Неважливо, хто там прийшов, неважливо, хто їх хоче закрити, але ми повинні за свою віру стояти. Ми повинні стояти за Господа. Коли нас поносять, це наші медалі, це наші нагороди. Но коли поносять Бога, коли поносять церкву, Коли її хочуть закрити, ми повинні за неї стояти. Ми повинні за неї боротися. І тоді Господь нам буде давати свою благодать, буде нам допомагати. Ось хай по, по молитвах преподобного Амфілохія Почаївського кожен з нас сподобиться Царства Небесного. Амінь. Сьогодні також день пам'яті.